Добрий день, 9 клас. Ми сьогодні продовжуємо розв'язувати системи рівнянь. Розглянемо номер 14.3, перший приклад. 1 поділити на х, відняти 1 поділити на y дорівнює 1 дванадцята. Друге рівняння 2х мінус y дорівнює 2. Ми бачимо, що перше рівняння трошки складнувате. Давайте його трошки змінимо і позбудемося дробу. Отже, записуємо його так, щоб звести до спільного знаменника. Спільний знаменник у нас буде xy, а до першого дробу буде y, до другого x дорівнює 1 дванадцята. Друге рівняння так і переписуємо. 2х мінус y дорівнює 2. Тепер напишемо, що... Зараз, вибачте, я бачу, що вам не видно. <clears throat> Тепер напишемо, що xy не дорівнює 0 і xy не дорівнює 0. І скористаємося властивістю пропорцій, добуток крайніх дорівнює добутку середніх. І запишемо перше рівняння так. 12 y відняти 12х дорівнює xy. Друге рівняння переписуємо. 2х мінус y дорівнює 2. І тепер ми будемо розв'язувати цю систему рівнянь методом підстановки. З другого рівняння знаходимо y. Чому y? Тому що біля y нема коефіцієнта. Якщо ми будемо знаходити x, то буде дріб ділено на 2. Тому y буде дорівнювати 2х мінус 2. 2х мінус 2. Так. Так, ну зараз трошки вище підніму. І тепер підставляємо перше рівняння замість y 2х мінус 2. 12 помножити на 2х мінус 2, відняти 12х дорівнює х помножити на 2х мінус 2. Розкриваємо дужки. 24х відняти 24, відняти 12х переписуємо, дорівнює 2х квадрат, відняти 2х. Бачимо, що буде квадратне рівняння, тому переносимо все в одну частину.
2х квадрат я вправо перенесу. 24х відняти 12х, це буде 12х. І з протилежним знаком ми його перенесемо в праву частину: мінус 12х мінус 2х мінус 14х. Мінус 24, одне число, ми переносимо його вправо, буде плюс 24. Дорівнює 0. Поділимо все рівняння на 2. Х квадрат мінус 7х плюс 12 дорівнює 0. Розв'яжемо це рівняння за теоремою Вієта. За теоремою Вієта це будуть корені 3 і 4. Адже 3 помножити на 4 буде 12, і 3 додати 4 буде 7 з протилежним знаком мінус 7. Х ми знайшли. Тепер, щоб знайти y, ми підставимо ось оцей вираз, що в нас записаний, що y дорівнює 2х мінус 2, ви бачите, і пишемо y перше дорівнює 2 помножити на 3 відняти 2. Y перше дорівнює 6 відняти 2 – 4. Y друге дорівнює 2 помножити на 4 і відняти 2. Y друге дорівнює 8 відняти 2 – 6. Отже, записуємо відповідь як координати точки: на першому місці х 3, 4, на другому місці y і друга точка 4, 6. Я надію, що вам зрозуміло. Якщо не зрозуміло, передивіться ще раз відео і аналогічну систему розв'яжіть вдома.